Хей, хей, з вами Кіду Лайк, і сьогодні ми будемо відкривати стирати чотири лотерейних білети. Ось у нас є живі гроші, ось таке, на п'ятсот тисяч гривень максимальний виграш. десять перлин, і тут написано "виграй п'ятсот тисяч". І дві, і два білетика на карти в руки. Ось. Вони теж на п'ятсот тисяч гривень. Ну що, думаю, треба думаю, будемо приступати стирати. Виберу десять перлин. Стираємо. Ось. Я вас, я вам поясню, як це робить. Ваші символи отут, ваші символи, і тут мають совпасти символи, які тут. І знизу написано, скільки ви виграли. І на, і на, і, і, тут такі, і тут таке саме, ось тут. Ось тут таке. А ось тут і таке. Таке саме, як десять перлин. Такі карти в руки. Ну що, стираємо. Так, це літак. Кристал. Гроші або пачка грошей і авто. Стираємо ось тут і це буси. І тут виграш п'ятдесят тисяч гривень. Ну, ми їх, його не виграємо. Тут пальма двісті гривень. Так, часи сто гривень. Кільце. Тут п'ятдесят гривень. Мішок п'ять тисяч гривень. Так. Слитки, злитки золота п'ятсот тисяч. Що тут нам попалося не, не, не оці гроші, а злитки золота. Ну, слитки чи злитки, я не знаю. Золота, то ми б виграли вже п'ятсот тисяч гривень. Тут у нас, що це таке? Якась ракушка. Хата. А, це віла. п'ятдесят тисяч гривень і цей білетик у нас пустий. <coughs> Так. На пустий відкладаємо. Беремо живі гроші. Ось тут. Дивимося так само. Ось тут. Виграшні. І тут е, цей множник. Тут ви совпало, і тут приз, наприклад, тисяча гривень, і тут множник. Якщо множник на два, то ви заробляєте дві тисячі гривень. Добре, стираємо. У нас цифра три, дев'ять і п'ять.
Стираємо. Один, два, сім, чотири, вісім і останнє шість. Давайте глянемо, який був множник. Один, один, один. Ну тут і тут ми множник, тут приз п'ятсот гривень. Тут ми могли виграти дві тисячі, е, дві тисячі, тисячу гривень. Приз п'ятдесят. Тут опа, на п'ятсот тисяч. Ну добре. Беремо тепер карти в руки. Стираємо таки, по такій же ж схемі, як ось тут. <coughs> Якась карта з сердечком. Така карта. Якась К, К, Б, Ч, В і К. Так, ось так. І стираємо. десять черві, чи як воно називається? двісті гривень. Бі. Блін, у нас є бі ось. Таке воно з от таким, а треба з сердечком якось до К. десять сердечко. Т з черві, наверно. Я не знаю, щось таке. Т сердечко. Д сердечко. Д якийсь ромб. десять черві. К. Блін, нема. І останнє, ну, у нас ще один буде такий, такий самий. Т таке. І що у нас таке? Ой, таке не можна показувати. Штрих-код. Так. К. Таке саме, як тут є. О, таке саме. Таке. Т, черві, наверно. І Д, черві. Блін, я думав, що все впало. Фух, злякався вже. Д. А ну є Т. Сердечко не. десять черві не. Б не. К не. десять не. Ні. Ні. І ні. Ну, думаю, ми вже будемо закінчувати це відео. З вами був я, Кирил Кирил і всім пока!